Робота з пацієнтами, робота з персоналом. Де більше викликів?
Ну, викликів всюди багато, всюди робота з людьми. Просто вони трошки різні. З пацієнтами потрібно дуже-дуже детально завжди все пояснити, всі плюси, мінуси, всі там можливі варіанти лікування. А по роботі це дуже різноманітні виклики, скажімо так. Там і з людьми пов'язані, і не тільки. Якщо говорити про персонал, то про колег, по суті, тут дуже важливо, щоб знайти якесь компромісне рішення, бо в кожного є свої проблеми, в кожного своє життя поза межами клініки. І якось це треба плавно все докупи сплести, щоб клініка працювала як швейцарський годинник. А якщо повернутися до пацієнтів, от конкретно сьогодні я консультував пацієнтку 3 години, тому що пацієнтка приїхала до нас і хотіла дуже-дуже детально і ретельно знати кожен крок. Я ніколи не відмовляю і стараюся, щоб пацієнт розумів, що буде відбуватися сам. І я пояснюю кожен плюс і мінус в будь-якій ситуації, кожну детальку пояснюю, щоб пацієнт міг сам прийняти рішення, ну, принаймні максимально брати участь в прийнятті рішення, яким планом лікування, який план лікування обрати. Тоді ми спокійно йдемо, і пацієнт знає до самого кінця, що його очікує, і не має жодних питань протягом лікування.
Тобто тут 50 на 50.
Так, по суті, 50 на 50.